Всім привіт! Ви на каналі Food Very Good. Сьогодні ми приготуємо улюблене та знайоме із дитинства печиво каштанчики. За цим простим рецептом печиво просто тане в роті. В якості начинки такого печива можна використовувати горіхи, курагу або чорнослив. Також запрошую всіх підписатись на канал та натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати оновлень. До просіяного борошна на крупній терці натираємо охолоджене масло. Борошно із маслом ось так руками перетираємо у крихту. п'ять круто зварених і охолоджених жовтків за допомогою ложки перетираємо також у крихту. Додаємо до борошна та перемішуємо. Додаємо сметану та замішуємо м'яке еластичне тісто, спочатку за допомогою ложки, пізніше руками. Із тіста формуємо невеликі кульки та викладаємо їх на деко, застелене пергаментом. Випікаємо печиво у попередньо розігрітій духовці при температурі сто вісімдесят градусів тридцять хвилин, орієнтуємось по своїй духовці. Поки випікається печиво на крупній терці, натираємо у крихту вафлі. Ось ми бачимо, печиво спеклось, підрум'янилось, даємо час йому охолонути, а тим часом приготуємо шоколадну глазур. У каструлю додаємо цукор та какао та перемішуємо. Сюди ж вливаємо охолоджене молоко та знову перемішуємо до однорідності. Додаємо вершкове масло та відправляємо на невеликий огонь, весь час перемішуючи, варимо до закипання. Коли глазур закипить, варимо ще одну-дві хвилини і знімаємо з огню. Даємо час глазурі охолонути. Ось такої консистенції вона має вийти. І ось так занурюємо заготовки печива у глазур, пізніше у вафельну крихту і переставляємо на дощечку, застелену пергаментом.
Все печиво на одну годину відправляємо у холодильник. І у нас виходить дуже смачне, ароматне та розсипчасте печиво каштанчики або їжачки. Дякую всім за перегляди та вподобайки, так як від них залежить розвиток каналу. Весь перелік інгредієнтів я залишу в описі під відео.